Охримчук Віктор Михайлович, всім братьям и сестрам, исполняющим Божью волю, живущим по откровениям, святым, всім рассеянным, повинующимся гласу Божьему. Благодать, милость и мир вам да умножится. Мені попав такий в руки листочок з міста Києва, вулиця Онискевича, три. <clears throat> Це аудіо, тут написано і медіаслужіння, де написано такі слова. Це унікальні можливості, нові унікальні можливості у розповсюдження біблійної науки для досягнення спасених та вдосконалення святих, вдосконалення святих в повну міру росту Христового. Тепер ви виголошення благої вістки для слави Божої та росту церкви Христової необмежено лунає, тому що всі християни мають чудову привілегію почерпнути для свого духовного забезпечення від численного вибору духовних тем, які широко освітлюють практичне, переможне християнське життя. І далі ми читаємо. сто гривень, п'ятдесят гривень чотири диска, двадцять п'ять гривень два диска, п'ятнадцять гривень, тридцять гривень, двадцять п'ять з'їзд в Буші. От, тут, ну, проповіді, семінари, C D-диски, відео і тому подобне. Тобто я е, це говорю в цілях висвітлення того, е, як би сказати, е, і сравнюючи з тим, що в Слові Божому написано. Ісус сказав, даром дісталось і даром віддайте. І тому е, я звертаюсь до вас, тих, хто продає. Да заборонить вам Господь робити такі речі е, і попирати слова Христа. І тих святих, які проробили свій тернистий, скарбя і в скитаннях шлях заради той свободи, яку ми зараз маємо. І використовувати, продаючи такі проповіді, і писати ще. І ще й писати, що це нові унікальні можливості в повну міру росту Христового. В повну міру. Ви написали в повну міру. Тим більше е, писати, що це ще й во славу Божу для росту церкви і удосконалення святих. Е, та заборонить вам Господь. І всі ті, хто е, ну, бачить це, це вроді би П'ятдесятницький церквя Союз.
От. Онискевича три ви всі добре знаєте, навірно, хто це там. От. Тому Слово Боже говорить, даром дісталось і даром віддайте. Е, і якщо ти, ну, не знаєш, куди йти, помолись такою молитвою разом зі мною. Господи, во ім'я Ісус Твоє молю, Отець, у Тебе. Поможи мені йти вірним шляхом. Поможи мені йти шляхом волі Твоєї, праведності, сили Святого Духа. Господи, не дай мені оказатися богопротивником і будь на стороні тих, хто іде проти Тебе і Слова Твого. Господи, поможи мені йти путем праведності, путем жизни вечной и воли Твоей, и действительно во славу Твою, войдя в Царство Твоє, приносячи багато плода, радуючи Твоє серце. Господи, поможи мені иметь радость, мир и праведность во Святом Духе. Аминь.